Вітаю! Пропоную пройти зі мною, покажу вам класну комерційну нерухомість в центрі міста Одеса на вулиці Пантелеймонівській. Проходьте. Фасад. Чудова входна група. Тут у нас загальна вартість приміщення. Загальна вартість я вам зараз розкажу, а загальна площадь 47 квадратних метрів. От такий у нас гарний фасад. Зараз буде дуже світло. Ні, ну гарно, да? Скажи.
Гарно, гарно, да. Зручно.
Тут, дивіться, під любу сферу діяльності. Салон, магазин, там кафе, наприклад. Дивіться, під любі потреби. Його можна купити, здавати в оренду, його можна купити і вести свій власний бізнес. Ціна. Розказую, зараз покажу далі. Пройдемо. Проходьте. Тут ще один зал.
Світ.
Там зараз включимо, йдемо далі. І тут кухня і всі удобства. Є ще один вихід. Лічильники води, лічильники світла, все є. Тут кухня, холодильник, це все є і залишається. І удобства. Хватить. Що, тепер ціна, розкажу.
Досить, йдемо.
Якщо коротко, то без зайвих розмов 53 тисячі доларів, і це приміщення може бути ваше. Ну, плюс комісія агенції. Звертайтеся.